Доброї ночі! Сьогодні на оракулі відьом я хочу подивитись на три варіанти, які темні енергії знаходяться поряд того варіанту, котрий обрав хтось. І що вони ті енергії дають, чи що вони хочуть сказати, чи порада. І так, темні енергії щільні, відьомські, які знаходяться біля першого варіанту. Що вони дають? Темні щільні енергії, які знаходяться біля другого варіанту. Що вони дають? Ось ця карта. Темні щільні енергії, які знаходяться біля третього варіанту. Про що вони хочуть попередити? Тут саме хочу попередити. Дві карти. Добре. І так, біля першого варіанту. Вища тайна, авторитет. Ну, ви бачите, да, хто тут знаходиться поряд. І це тайна, можливо, це по роду йде, але він все одно йде як авторитарна, ця темна енергія, і з нею загравати, ну, якщо сили вистачить, ну, я б не радила. Що вона хоче сказати? О, я дуже довго буду, якщо я буду зараз розповідати легенду, як сам Люцифер домагався Діани, а Діана була неприступна, і вона не хотіла, не підпускала до себе ні одного чоловіка, і потім з цього зв'язку Арадія народилась дитина, це перша відьма на землі, котра була полубогиня, полулюдина, і котра навчила людство відьомству, але у вас випала пара. Тобто, про що хочу сказати? Скоріш за все, перший варіант дивиться жінка, і він каже, що ви його Діана, тобто обрана жінка. Але дивіться, не попадіть на гачок, все ж таки залишайтесь вірною собі. Навіть якщо ви будете практикувати і якось з'єднуватись от з цим, ви все одно не впадаєте в те, що вам буде давати ця сила чи пропонувати, ви працюєте через свою силу. Ні в коєму разі, <laughs> ну, якщо читати це за легендами, за картами, за тим, за своїм попитом, як я читаю, ні в якому разі ми не піддаємося соблазнам, а опираємось на себе і пам'ятаємо, хто ви, Діана. Діана – це, по-перше, це ще одна з богинь, котру боялись темні. Вона справедлива богиня і дуже сильна. Другий варіант, які темні енергії стоять.
Исцеление. Але исцеление <clears throat> через язичество і езотерику. І що вона хоче вам сказати? <laughs> І тут, і тут дзеркало, исцеление. Тим паче, дивіться, тут людина старша, а тут молодша. Тобто ви можете і себе, і... Ну, ні, тут більше за те, що ви можете людині бути, віддзеркалювати людину, тобто як можна зцілювати. До вас звертається людина. Ви їй віддзеркалюєте її. І через це ця людина може зцілюватись. Третій варіант. Які темні щільні енергії стоять. Охотники на відьом. Охотники на відьом. <clears throat> Охотники на відьом. Ну, дивіться, я б сказала, що тут релігійні якісь стоять темні, з темної сторони ці субстанції релігійні, але у мене на практиці роботи з цим оракулом, коли у мене випадала ця карта і потім відігравались события, то воно відігравалося, що за вами стоїть оця сила відьом, отой дух, як після охотників на відьом, які відьом зжигали, і ці відьми, от дух і сила залишались, і які щільні енергії, от ця сила, вона оберігає від цих охотників на відьом, полювальників, мисливців на відьом. Що вони хочуть сказати? О, ну, дивіться, ну це все, що я так і сказала, що вам можна не боятися, ота темна енергія, отих відьом, котра відкидає всіх мисливців, тому що тут сама Геката. Геката, якщо також взяти міфологію і зануритись глибше, як вона була. І Геката, до речі, вона є в багатьох культурах, просто у неї різне ім'я. Вона була і хранительниця домашнього очага. І, да, вона повелителька царству мертвих, але потім релігійні субстанції її так і зуродували, і всю її історію сказали, що вона страшна темна відьма, але вона і покровителька і корабельників, і жінок, і домашнього очага, і вона саме захищає жінок. І оракул передбачення. Передбачення. Ви можете використовувати, що хочу сказати, ви можете використовувати свою силу і не боятися. Тобто осуду чи якоїсь там розправи, у вас є захист.